Одна подруга запитує іншу. Чуєш, Оксано, а, а якщо я спокушу і пересплю з твоїм чоловіком, ми залишимось подругами? Ні. То, виходить, ми станемо ворогами? Ні. Не розумію, а що тоді? Ми станемо квитами. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Заболіли у чоловіка крашанки. Лікарі сказали, що треба різати. Чоловік у паніці дзвонить до друга зі своєю бідою. Той порадив звернутися до бабці-знахарки. Прийшов. Та вислухала та й каже: «Ти диви які, їм би тільки щось різати. На ось, синку, випий відварчику». Добре, молодець. А тепер стрибай, вони самі відпадуть. Дочка студентка отримала права і вперше підвезла матір додому. Коли машина зупинилася, мати прошепотіла: «Дякую тобі». Та будь ласка, відповіла дочка. Ой, доню, це не тобі, а Господу Богу. У електричці пасажир підіймається і на весь вагон кричить: «Увага! Ніхто не губив штуку баксів, перев'язаних стрічечкою». Один із пасажирів швидко обмацує свої кишені і з надією відгукується: «Ой, ой, це я загубив». То ходіть сюди, ось стрічечку знайшов. В магазині покупець до продавця: «Дайте мені, будь ласка, сік пшеничний без м'якоті». Е, перепрошую, що? Що, що? Горілку дайте.